Стаття 106. Президент України 1. Забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави, 2. Звертається з посланнями до народу та із щорічними і позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України, 3. Представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України, 4. Приймає рішення про визнання іноземних держав, 5. Призначає та звільняє глав дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях, приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав, 6. Призначає всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті 156 цієї Конституції, проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою, 7. Призначає позачергові вибори до Верховної Ради України у строки, встановлені цією Конституцією, 8. Припиняє повноваження Верховної Ради України у випадках, передбачених цією Конституцією.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.